98, серединка утеплена. 104, 110, тепла серединка, манжети. 116, під парочку сірого кольору, серединка утеплена, капюшон відстібається. Далі 122, серединка утеплена, є кармани, стягується внизу. 128, це йде лижна, захист від вітру, снігу та води. 134, також серединка утеплена на кнопках. 104, подовжена парочка, 146, хутро відстібається, тут регулюється, накладні кармани. 152, подовжена 158, стягується капюшон. 164, подовжена парка, 170 та 176, вона йде на кнопках, на замочку, повністю утеплена, капюшон не відстібається, має кармани та манжети, логотип.